Все, виїжджаємо. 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 Саме головне поняти, куди і як. Вроді би направо можна звернути. Но там щось нічого взагалі не бачу. Фари від катера взагалі шикарно освічують путь. Прям все видно сразу. Вот ми дійшли. Остановочка. Остановочка. Можна вилізти? Вилазь. Вилазь. Фільтри не безконечні, понимаешь? Ого. Біжим, біжим. Біжим. Блять, хто стріляє? Що за обстріл? Що за обстріли такі різкі, я не понял. Куда йти? Ага, вот сюди. Що за обстріли, я не понял. Ще не вечір, щоб стріляти. Так, я захиляюсь, пожалуй, захиляюсь. Бо що то боляче було.
Полегчало уже.
Полегчало вже, да. Полегчало вже. Тільки я щось бачу, там якась чупакабра плаває. Давай, крути, крути, Сем, давай. Делай дела. У-у-у, не надо. Не надо. Не надо. Шкібій черв'ячок напав, ну. Так, оце ми забираємо. Це ми забираємо.
Отличная находка.
Оце реально отлична фотка. Заряджаємо. І що у нас буде світло? Буде світло? А ну-ка. Не буде світла. А ні.
Хорошо горя.
Все хорошо, все хорошо. Все хорошо пішло, ну. А що далі мені робити? Що далі? А, я типа спалив якусь фігню, зробив собі проходик і можу тепер двигатись далі на лодочці. Я вас понял. Вот это ви придумали.
Оце ви придумали, ребята, ну. Чи без сохранений придумали, ну крутяк. Ну крутяк, ну молодці. Бля, яка благодарочка. Ні одного сохранення немає по путі, ну. І всяка хуйня нападає на мене. Так, куди ми пливемо? Куди я взагалі виплив? Я случайно назад виплив чи що? Куди я попав? Непонятно. Та що ти задихаєшся? Та поміняй фільтр! Відпусти лодку! Відпусти! Чого в мене фільтрів нема? Бери фільтр! Фільтр бери, мужик! Нет! Чого вони почали по мені стріляти?
Стреляют, а эти...
Анатолий Лысовый, как его змей испытывал, слышал?
А, это слышал.
А как подлодочные, когда плавали, еще видели на приборах мутанта в 7 раз больше их лодки.
Тоже знаю, и получше тебя. Моего кума брат акустику ихнему самогон продавал. И тот ему по секрету рассказал, что это значит и не мутант вовсе был, а плавучий город инопланетянских ящеров.
Де ці козли?
И они с него хотят род людской извести. Амля! Сидеть надо!
Ага.
Сука, я ща...
Хто там стріляв в мене? Не пам'ятаєте, ребят? Я вот отлично помню все.
Ну, падла, я ведь тебя ща оттуда вытащу и на ремни порежу. Лучше сам выходи.
Де твій дружок?
Лена.
Звичайно, не знаєш, куди він запропастився? Зараз узнаєш. Все, ребят. Пощади більше не буде. Я думав, зараз зайду до них. Вони адекватно себе поведуть. Типа, о, привіт, бро, Сем. Ти from the America, да, Сем? А вони резко почали по мені пулять. Хто так делает?
Ха, полезная вещь.
Да. Бачу, вони тут зря времени не теряли. Вони, кстати, тут без противогазів. В цьому домику. Тут типа безопасно. Рибаки. Рибаки. Оце рибаки. Прикинь? Рибаки. Я зайшов до них привітатися. Вони почали по мені пулять. Вот вам і рибаки. І що, у вас тут даже сохранитись ніде не можна? Чого я противогаз не можу забрати? У вас би хоч би тут один фільтр лежав, я не знаю. Хоч один. Ладно, йдемо далі. Рибаки, оце приколісти, звісно. Давай, Сем. Семюель. Зараз будемо пливсти. Що це за тікання?
Мене сохранить? Мене сохранить? Сохраніть мене, будь ласка. Будь ласка. Прошу. Сохраніть. Просто одне сохранення. Одне і не більше. Хто тут вообще? Тут мої ребята? Тут безопасно? Я вже не чувствую вообще ніде, щоб було безопасно. О!
Вот это да!
Вот это да. Реально. Реально. Це прям да. Де тут ще дроп? Де ще дроп? Де лут? А що я туди залізти не можу? В каналізацію. Чому я не можу залізти, я не понял. Це далі по сюжету. Так, куди ви сховали мій лут? Мій заслужений, чисто сердечно заслужений лут. Тут уже вроде бы нормально, да? Да, я ще ігру не пройшов, прикинь. Тільки 53% пройдено. Сохранило! У, алілуя, алілуя, сохранило. Боже, як я довго ждав, щоб мене сохранило. Алілуя. Алілуя! Так, поки що на цьому відос закінчується. Добралися до місця, де Семюель буде добувати топливо. Ну, скоро дійдемо до цього місця. Уже в наступному відосі.